Репродуктивна біологія завжди була однією з найцікавіших галузей науки. Її вивчення почалося вже в давнину, коли люди спостерігали за розмноженням рослин і тварин. Одним з перших вчених, який вивчав процеси репродукції, був англійський ботанік Джон Рей. Він у сімнадцятому столітті досліджував статеве розмноження рослин та описав процес запилення. Цікаво, що в той час вчені вже знали про існування статевого розмноження, але не розуміли його механізмів. Зараз ми знаємо, що гаметогенез – це процес утворення статевих клітин, який відбувається у спеціалізованих органах репродукції. Наприклад, у людини це яєчник та яєчка у жінок, та яєчник та сперматозоїди у чоловіків. Ці клітини об'єднуються під час запліднення, утворюючи зиготу, яка потім розвивається в ембріон. Інтересно, що в середньому людина випускає близько п'ятсот мільйонів сперматозоїдів під час одного еякуляту. Це вражаюча цифра, яка підкреслює складність процесів репродукції. Завдяки науковим дослідженням та технологічному прогресу, сьогодні ми можемо використовувати штучне оплодотворення для допомоги парам, які мають проблеми зі сплідненням. Це величезний крок у розвитку медицини та репродуктивної біології. Статеве розмноження у рослин і тварин є складним процесом, який відбувається за допомогою статевих клітин – гамет. У рослин цей процес може бути дуже різноманітним. Наприклад, у кукурудзі квітки мають окремі чоловічі та жіночі органи, тоді як у інших рослин статеві органи можуть бути об'єднані в одному квітці. Це різноманіття властиве і тваринам. Наприклад, у багатьох безхребетних статеві клітини об'єднуються поза тілом, у воді, що забезпечує високу ефективність запліднення. Цікаво, що у деяких видів рослин і тварин можливе самозапліднення, коли статеві клітини об'єднуються в одному організмі. Наприклад, у деяких рослин самозапліднення сприяє збереженню генетичної стійкості. У тварин самозапліднення може бути стратегією виживання у невизначених умовах середовища. Статеве розмноження також відоме своєю різноманітністю стратегій. Наприклад, у деяких видів тварин самці змагаються за право спарювання з самками, що призводить до складних соціальних взаємодій. У рослин також існують цікаві механізми запобігання самозаплідненню, такі як різні типи самозапилення та розвиток спеціалізованих механізмів перенесення пилку. Ці процеси допомагають забезпечити генетичну різноманітність в популяціях рослин та тварин. Статеве розмноження також відоме своєю ефективністю. Наприклад, одна жіноча муха може відкласти до п'ятсот яєць за своє життя, що сприяє швидкому збільшенню популяції. У рослин також існують вражаючі цифри. Наприклад, одна рослина може виробляти тисячі насінин, які розносяться вітром, водою або тваринами, що допомагає їм поширюватися на великі відстані.
Статеве розмноження у рослин і тварин – це складний та цікавий процес, який вивчається і вивчається вченими з усього світу для кращого розуміння природних механізмів репродукції. Гаметогенез – це процес утворення статевих клітин у рослин і тварин. У тварин гаметогенез відбувається у статевих залозах, яєчниках у самок та яєчниках у самців. Наприклад, у людини гаметогенез у жінок відбувається у яєчниках, де з примітивних клітин гамет формуються яйцеклітини, а у чоловіків у яєчниках, де сперматогенез веде до утворення сперматозоїдів. Ці процеси включають послідовні події поділу клітин, їх диференціацію та розвиток. Цікаво, що у людини гаметогенез у жінок починається ще в плоду, але завершується лише після початку статевої активності. У чоловіків гаметогенез триває протягом усього життя. Важливою частиною гаметогенезу є мейоз – спеціальний вид клітинного поділу, що забезпечує зменшення хромосомного набору у статевих клітинах. Наприклад, у людини мейоз призводить до утворення статевих клітин з половинним числом хромосом. Це важливо для збереження стабільності генетичного матеріалу під час запліднення. Цікаво, що у процесі гаметогенезу можуть відбуватися різні мутації та генетичні зміни, що можуть призвести до різноманітності статевих клітин. Наприклад, у деяких видів тварин гаметогенез може бути супроводжений процесами рекомбінації генетичного матеріалу, що сприяє появі нових комбінацій генів. Це важливо для еволюції та адаптації видів до змін у середовищі. Узагальнюючи, гаметогенез – це складний процес, який забезпечує утворення статевих клітин у рослин і тварин, що є важливим для збереження та розмноження видів. Запліднення – це захоплюючий процес об'єднання гамет, який відбувається у рослин і тварин. У людини запліднення відбувається у статевих шляхах жінки, коли сперматозоїди, випущені під час статевого акту чоловіка, зустрічаються з яйцеклітиною. Цей процес може зайняти лише кілька годин, але від нього залежить подальший розвиток ембріона. Цікаво, що лише один сперматозоїд може запліднити яйцеклітину, утворюючи зиготу. У середньому, лише один з двохсот п'ятдесяти мільйонів сперматозоїдів, які потрапляють у жіночий статевий шлях, досягає яйцеклітини. Це вражаюча статистика, яка підкреслює складність та випадковість процесу запліднення. Після об'єднання сперматозоїда та яйцеклітини утворюється зигота, яка містить повний набір хромосом від обох батьків. Це початок нового життя, яке розвиватиметься в ембріон. У рослин запліднення може відбуватися різними способами, включаючи запилення вітром, водою або за допомогою комах та тварин.
Наприклад, у кукурудзи пилок переноситься вітром на жіночі органи квітки, де відбувається запліднення. Цей процес допомагає забезпечити розмноження рослин та збереження генетичної різноманітності у популяціях. Запліднення – це ключовий етап у розвитку живих організмів, який забезпечує передачу генетичної інформації від батьків до нащадків. Цей процес відкриває шлях до нового життя та розвитку видів, що робить його одним із найцікавіших та важливих аспектів репродуктивної біології. Розвиток зиготи та ембріона – це захоплюючий процес, який починається з моменту запліднення та завершується народженням нового живого організму. Після об'єднання сперматозоїда та яйцеклітини утворюється зигота, яка починає шлях розвитку в ембріона. Цей процес включає послідовні стадії, які детально вивчаються в репродуктивній біології. Наприклад, у людини перші події розвитку зиготи відбуваються ще до її внесення в матку. Зигота починає ділитися, утворюючи морулу, яка потім перетворюється на бластоцист. Цей етап розвитку зиготи відбувається протягом перших кількох днів після запліднення. Цікаво, що на п'ятий день після запліднення бластоцист вже готовий для внесення в матку та подальшого розвитку. У рослин розвиток зиготи та ембріона також відбувається за складними законами природи. Наприклад, у деяких видів рослин ембріон розвивається всередині насінини, захищений від зовнішніх впливів. Цей механізм допомагає забезпечити успішне проростання насінини та початок нового життя. У тварин розвиток ембріона також вражає своєю складністю та дивовижністю. Наприклад, у деяких видів тварин ембріон може розвиватися усередині матки, отримуючи необхідні поживні речовини та кисень від матері. Цей процес включає формування різних органів та систем організму, що є важливим для подальшого життя. Цікаво, що у деяких видів тварин ембріон може мати різні шляхи розвитку, залежно від умов середовища. Наприклад, у деяких видів риб ембріон може розвиватися у зовнішньому середовищі, водоймі або в гнізді, що допомагає забезпечити його виживання та подальший розвиток. Розвиток зиготи та ембріона – це складний та унікальний процес, який може забезпечити розмноження розвиток живих організмів у природі. Гормональний контроль репродукції відіграє важливу роль у регулюванні процесів статевого розвитку та функціонування репродуктивних систем у рослин і тварин. У людини, наприклад, гормони, такі як фолікулостимулюючий гормон С Г та лутеїнізуючий гормон Л Г, відповідають за стимулювання розвитку яйцеклітин та сперматозоїдів у відповідності з циклічними змінами в жіночому та чоловічому організмі. Ці гормони регулюють процеси овуляції та формування корпусного жовтка, який виробляє прогестерон, необхідний для підтримання вагітності. Цікаво, що у жінок рівень гормонів може коливатися протягом менструального циклу, впливаючи на можливість зачаття.
У тварин гормональний контроль репродукції також відіграє важливу роль у забезпеченні розмноження. Наприклад, у ссавців гормони, такі як пролактин та окситоцин, відповідають за стимулювання лактації та пологів. Ці процеси важливі для виживання молодняка та подальшого розвитку виду. Цікаво, що у деяких видів тварин гормональний контроль репродукції може бути сезонним, залежно від змін у середовищі. Наприклад, у деяких видів птахів гормони регулюють процеси міграції та розмноження, що допомагає їм адаптуватися до змін у природних умовах. Гормональний контроль репродукції є складним та унікальним механізмом, який допомагає забезпечити розмноження та розвиток видів у природі. Штучне оплодотворення та відтворення відкривають широкі можливості для пар, які мають проблеми зі сплідненням. Наприклад, за допомогою штучного оплодотворення було досягнуто значного успіху у лікуванні безпліддя. Цей метод дозволяє багатьом парам мати дітей та втілювати свої батьківські мрії. Цікаво, що за допомогою штучного оплодотворення можна вибирати стать майбутньої дитини. Наприклад, метод П Д Г дозволяє визначити стать ембріона перед внесенням його в матку. У світі кожен шостий шлюбний пара має проблеми зі сплідненням, тому штучне оплодотворення стає дуже важливим методом для багатьох. Щорічно в світі проводиться понад один з половиною мільйона циклів штучного оплодотворення, що дозволяє тисячам пар здійснити свою мрію про дитину. Однак варто враховувати, що штучне оплодотворення може бути дорогим та вимагати багато емоційних та фізичних зусиль від пари. У деяких країнах штучне оплодотворення регулюється законодавством, що обмежує доступ до цього методу. Однак розвиток медичних технологій та наукових досліджень постійно вдосконалює методи штучного оплодотворення та робить їх більш доступними для пар у всьому світі. Ще одним цікавим аспектом є відтворення за допомогою клітин клонів. Цей метод дозволяє створювати генетично ідентичні копії організмів. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був створений перший ссавець-клон, що відкрило нові можливості для медицини та науки. У світі вже було створено багато клонів тварин, але використання цього методу у людини залишається досить спірним питанням. Цікаво, що клонування може мати великий потенціал у лікуванні генетичних захворювань та відновленні вимерлих видів. У майбутньому клонування може стати важливим інструментом для збереження біорізноманіття та розвитку медицини. Штучне оплодотворення та клонування відкривають нові горизонти у репродуктивній біології та медицині, що дозволяє людям реалізувати свої мрії про нащадки та відкриває нові можливості для науки та технологій.
Клонування – це процес створення генетично ідентичної копії живого організму. Перший успішний клонований ссавець народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і був названий Долі. Цей великий крок у розвитку науки відкрив нові можливості для медицини та науки. У світі вже було клоновано багато тварин, включаючи овець, корів, кішок та собак. Однак клонування людини залишається досить спірним питанням і під суворим контролем етичних норм. Цікаво, що клонування може бути використане для відновлення вимерлих видів. Наприклад, у дві тисячі третьому році було клоновано першого представника вимерлої види муфлону. Цей успіх відкрив нові можливості для збереження біорізноманіття та відновлення вимерлих видів. Ще одним цікавим аспектом є техніка трансферу ядра, яка використовується для клонування. Цей метод полягає у внесенні ядра клітини донора екстраклітинну оболонку яйцеклітини, що була попередньо видалена. Цей процес дозволяє створити генетично ідентичну копію донора. У світі клонування також використовується для досліджень у галузі медицини та аграрії. Наприклад, клоновані тварини можуть бути використані для вивчення генетичних захворювань та розробки нових методів лікування. Клонування – це захоплюючий процес, який відкриває нові можливості для науки та технологій. Етичні аспекти клонування викликають широкі дебати у суспільстві. Одні з важливих питань стосуються моральних аспектів створення генетично ідентичних копій організмів. Наприклад, чи є етично правильним клонувати людину з метою відновлення вимерлих видів? Чи може клонування призвести до порушення природного порядку? Ці питання залишаються в центрі уваги дослідників та етиків. Цікаво, що за допомогою клонування можна створити генетично ідентичні копії тварин, що може мати важливе значення для збереження видів, які знаходяться під загрозою вимирання. У світі клонування також існують строгі етичні стандарти та обмеження, що регулюють використання цього методу. Наприклад, клонування людини залишається недосяжним та неприйнятним з етичних поглядів. Ці аспекти відкривають нові виклики та можливості для подальших досліджень у галузі клонування. Майбутнє репродуктивної біології обіцяє захоплюючі досягнення. Наприклад, дослідники вже працюють над розвитком технологій, які дозволять використовувати штучний інтелект для прогнозування ризиків вагітності та вибору оптимального часу для зачаття. Крім того, розвиток генної інженерії відкриває нові можливості для лікування генетичних захворювань та покращення репродуктивного здоров'я. За останні роки кількість пар, які користуються методами штучного оплодотворення, зросла вдвічі, що свідчить про зростаючий інтерес до репродуктивних технологій.